В сучасному світі країнами керують монархи – королі, королеви, султани і еміри. Царі були і в давні часи. В народі Ізраїля було багато царів, і кожен з них був покликаний правити і царювати для Бога. Але ні один з тих царів не захистив народ Ізраїля від гріха. І тому Писання говорить, що колись прийде особливий цар, якому поклоняться всі царі, всі народи будуть служити йому.
Послухай голосу цього народу, про що вони просять тебе, бо не тебе вони відкинули, вони відкинули мене, вони погордували мною, щоб я не царював над ними. А тепер послухай їхнього голосу, і тільки конче остережи їх, і розповіси їм право того царя, що буде царювати над ними.
Ось які будуть права царя, який буде царювати над вами. Він візьме синів ваших і поставить в колесниці свої, назначить слуг собі, щоб орати орку його і жати жниво його. А дочок ваших забере за кухарок, щоб пекли хліби, поля ваші, виноградники ваші, і найкращі оливки ваші забере і пороздає слугам своїм. І ви станете йому за рабів.
Ні, нехай тільки цар буде над нами. Він буде е, судити нас і буде провадити наші війни. Хай тільки цар буде над нами.
Господи, ти чуєш слова свого народу, вони продовжують просити царя.
Послухай їх голосу і настанови їм царя.
Підіть до своїх домівок, буде вам цар.
Був один чоловік на ім'я Кіш з Веньяминового племені, і в нього був син Саул. І пропали ослиці у Кіша, і пішов Саул із своїм слугою на пошуки ослиць. І не знайшли, і сказав Саул своєму слузі.
Ходімо назад, щоб батько не переживав за нас.
Пане, у цьому місці є Божий чоловік, і все, що він скаже, збудеться. Зайдемо до нього, можливо, він нам щось підкаже.
Добре ти кажеш, ходімо.
Ось чоловік, про якого я говорив тобі. Він буде керувати народом моїм.
Скажи нам, де дім пророка Божого?
Я пророк. Про ослиць своїх не турбуйся, вони знайшлись. Я хочу тобі дещо сказати, що Господь сказав мені цієї ночі. Ось Господь помазує тебе на царя свого насліддя.
І повернувся Саул в дім свого батька, і скликав Самуїл народ, щоб настановити їм царя.
Так говорить Господь, Бог Ізраїлів. Я вивів вас з Єгипту і спас вас від руки усіх царств, що гнобили вас. А ви сьогодні погордували своїм Богом і сказали: ні, все-таки дай нам царя. Ось ваш цар, такого нема серед усього народу.
В першій половині свого правління Саул був непохитний у вірі Богу і слухався пророка Самуїла. Його шанували і величали як царя, і був у Саула успіх у ділах і у війнах. Поки народ і цар боялися Господа, то вони були під захистом Бога. Але пізніше Саул перестав виконувати Божі слова і поступав так, як вважав за потрібне.
Благословен ти у Господі, я виконав всі повеління Божі.
Що це за мекання овець і волів доноситься до моїх вух?
Ми взяли їх від Амалика. Народ вибрав найкращих із, із овець для жертвоприношення Господеві твоєму, а все інше ми вигубили.
Зачекай, я скажу тобі те, що сказав мені Господь. Він послав воювати тебе проти амаликитян і зробити заклятим усе, що в їхньому краї. Чому ти не послухав голосу Бога і накинувся на здобич?
Та я послухав, але народ вибрав із худоби малої і великої найкращих для жертвоприношення Господеві Богові твоєму.
Хіба для Бога приє... неприємніше послух його слова, ніж жертвоприношення? Бо, же... Бо непослух слова – це як гріх ворожбитства. За те, що ти відкинув Господні слова, Він відкинув тебе, щоб ти не був царем. Царство твоє буде віддано ближньому твоєму, кращому за тебе.
І пішов пророк Самуїл в Рамму, і більше не бачився з Саулом до дня своєї смерті. І сумував Самуїл за Саулом, тому що Господь пожалів, що настановив його над Ізраїлем.
Аж доки ти сумуватимеш за Саулом, та ж я відкинув його, щоб не царював над Ізраїлем. Наповни рога свого оливою та йди. Пошлю я тебе до віфлеємлянина Єсея, бо я наглянув собі царя між синами його.
Зробив Самуїл так, як сказав Господь. І коли прийшов Самуїл до Єсея і побачив сина його Еліява,
Напевно, це він помазанець.
Не дивись на обличчя його та на високість зросту його, бо Бог бачить не те, що бачить людина. Чоловік бо дивиться на лице, а Господь дивиться на серце.
Нікого із цих Господь не обрав. Чи всі твої сини тута?
Є ще в мене менший, він пасе овець.
Покличте його.
Господь то пастир мій, тому в недостатку не буду. На зелених пасовиськах оселить мене, на тихую воду мене запровадить, він душу мою відживляє, проводить мене раді ймення свого стежками справедливості.
Ей, тебе там кличуть.
Стань, помаж його, бо це він.
І взяв Самуїл ріг з оливою і помазав його серед братів його. І дух Господній злинув на Давида, і був на ньому від того дня і далі. І воював Саул з навколишніми ворогами своїми. І була жорстока війна проти филистимлян за весь час Саула. В одній із битв з филистимлянами Давид переміг велетня Голіафа, і дуже прославилося ім'я Давида. І зненавидів Саул Давида, і вирішив погубити його. І гнався Саул за Давидом, але Бог не віддав Давида в його руки. В одній із битв Саул загинув, і син його разом із ним. Тридцять років було Давиду, коли він зацарював, і царював він сорок років, і Господь Саваоф був із ним.
Будь нашим царем.
Був у Давида один із синів, на ім'я Соломон. Господь полюбив його і обіцяв Давиду настановити Соломона на царство. І ось зістарівся Давид і став старий днями.
Візьміть з собою Соломона, нехай священик Садок помаже його на царя над Ізраїлем, і затрубіть труби, і проголосять, нехай живе цар Соломон.
Як був Господь Бог з паном моїм Давидом, нехай Соломоном звеличить престол більше престолу батька.
І взяв Садок ріг з оливою і помазав Соломона на царя.
Ось я зістарився, ти будеш міцний, будеш ти стерегти накази Господа Бога свого, щоб ходити його дорогами, щоб стерегти постанови його і свідчення його, як написано в законі, щоб тобі щастило в усьому, що ти будеш робити, і скрізь куди ти звернешся.
І помер Давид, і був похований в місті Давидовім. І полюбив Соломон Господа, ходячи наказами Давида. Явився Господь Соломону в нічному видінні.
Проси, що маю дати тобі.
Господи Боже, Ти вчинив свого раба царем замість батька мого Давида, а народ, якого Ти вибрав, численний. Дай же своєму рабові серце розумне, щоб судити твій народ та розрізняти добре від злого.
За те, що ти просив мудрості, а не просив для себе довгих днів і багатств, і не просив душ ворогів своїх, а просив собі розуму, щоб уміти судити. Ось зроблю я за словом твоїм і дам тобі серце мудре та розумне, так, щоб такого, як ти, не було перед тобою, і не встане такий, як ти по тобі. А також те, чого не просив ти, я дам тобі, і багатство, і славу, якщо ходитимеш моїми дорогами, щоб дотримувати заповіді мої, як робив твій батько Давид.
Прийшли дві жінки до царя і стали перед ним.
Прошу, пане мій, я та ця жінка сидимо в одному домі, і породили ми немовлят. Та нікого чужого в цьому домі не було, і вночі померло її немовля. Вона налягла на нього, і встала вона вночі, взяла моє живе немовля і поклала при своєму лоні, і своє мертве при моєму. І коли я встала рано, щоб погодувати немовля, побачила, що це не моє дитя.
Ні, це мій син живий, а твій мертвий.
Ні, це мій син живий, це твій син мертвий.
Досить. Візьміть меча і розітніть це дитя надвоє, і дайте одну половину одній, а другу другій.
Прошу, пане мій, будь ласка, не забивайте це дитя, краще віддайте її живим цій жінці.
Ні, нехай буде ні мені, ні тобі.
Нехай буде благословенне дитя, ось його справжня мати.
І почув весь народ в Єрусалимі про цей суд, і стали боятися царя, бо бачили в ньому Божу мудрість. Дав Бог Соломонові розум і широкість серця, як пісок на березі моря. Царював Соломон сорок років в Єрусалимі над всім Ізраїлем. І було в нього багатства більше, ніж в усіх царів. І всі царі землі шукали бачити Соломона, щоб почути мудрість його, яку Бог вложив в його серце. І збудував Соломон храм для імені Господа, Бога Ізраїлевого. Але пізні жінки Соломона склонили серце його до чужих богів. І відхилився він від того, що заповідав йому Господь. І розгнівався Бог на Соломона за це.
За те, що ти не виконував мого заповіту, що я наказав тобі, я конче відберу царство твоє і дам твоєму рабові.
І було багато царів у народу ізраїльського. Це були не тільки дорослі і сильні люди, які вміли володіти мечем і словом. Але був і маленький цар, якому було сім років. Були царі, які ходили шляхом Божим і робили те, що до вподоби Богу. І були царі, які залишили Бога. Але обіцяв Бог, що настане час і прийде цар царів і Господь над всіма. Але не знали вони ні часу, ні дня, коли це буде. Архангел Гавриїл сповістив Діві Марії вістку, в якій було сказано: «Не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога. Ти зачнеш і народиш сина, і дасиш йому імення Ісус».
О, ніч свята, яскраво сяють Зорі, цю ніч для нас Спаситель народився.
Коли мудреці прийшли в Єрусалим із запитанням «Де народжений цар юдейський?», вони шукали його, наймогутнішого із всіх царів.
Славетне майбуття, всі поклоніться, ось ангели співають, о ніч свята, о ніч Різдва Христа, о ніч свята, о ніч Різдва Христа. Нас до Христа провадить світло віри, а у серцях горить вогонь хвали. Так мудреців зі східної країни вела зоря до Спасителя землі. А пастухи знайшли дитину в яслах, смиренно спав на сіні цар царів. Всі поклоніться, ось ангели співають, о ніч свята, о ніч Різдва Христа, о ніч свята, о ніч Різдва Христа.
Йосипе, Марія, вставайте, беріть дитятко своє і тікайте до Єгипту.
Follow the star to a place unexpected. Would you believe after all we've projected a child in a manger? Lowly and small, the weakest of all, unlikeliest hero, wrapped in his mother's shawl, just a child. Is this who we've waited for? How many kings stepped down from their thrones? How many lords have abandoned their homes? How many greats have become the least? How many gods have poured out their hearts to romance a world that is torn all apart? How many fathers gave up their sons for me? Only one did that for me. Oh, for me. Oh, for you.
Народ просив царя, не визнав він творця і отримав трон, якого так бажав. Мінялися часи, нові царі були, та миру не було, любові й доброти. Де нам царя, юрба кричала, дайте нам царя, царя тут на землі, Не можем ми чекать, юрба кричала, і Бог їм відповів, і Бог їм відповів. Настали ці часи, коли прийшов Месія, щоб принести на землю мир і благодать. Та люди не впізнали в нім спасіння, кричали на хресті: царя царів розпніть. Розпни його, розпни, юрба кричала, Варавву відпусти, він більше до душі, не треба нам царя, юрба кричала, а Бог на них з любов'ю з неба споглядав.
Пилат хотів відпустити Ісуса, але народ все більше кричав.
Ось цар ваш, царя вашого розіпну.
Нема у нас царя, крім кесаря.
Ісус Назарянин, цар юдейський.
Ні, не пиши цар юдейський, але що він казав: я цар юдейський.
Що я написав, то я написав.
Розпни його, розпни, юрба кричала, Варавву відпусти, він більше до душі, не треба нам царя, юрба кричала, а Бог на них з любов'ю з неба споглядав.
Христос помер за гріхи наші за Писання, і був похований, і воскрес на третій день по Писанню, і вознісся на небо, і сидить по правиці Божій. І Бог возвеличив його, і дав йому ім'я вище всякого імені, що перед ім'ям Ісуса поклонилось кожне коліно небесних, земних і підземних. Він буде великий і названий Сином Всевишнього, і дасть йому Господь Бог престол Давида, батька його, і буде царювати над домом Якова повіки, і царство його не буде кінця.
Великий цар царів, йому вся слава, всемогутній Бог, хвала тобі і честь, вознісся в небеса, і там чекає всіх дочок і синів, що прийняли Христа. Великий цар царів, великий цар царів, цар царів.